Івано-Франківський медичний коледж – це не просто навчальний заклад. У ньому творилася історія, закладався фундамент медичної спільноти Прикарпаття. Коледж став домом для багатьох поколінь медичних працівників, які своїм фахом, знаннями та відданій службі на благо людей залишили незабутній слід у медицині. Серед його випускників заслужені лікарі, управлінці та просто справжні фахівці, які присвятили своє життя цій найшляхетнішій професії. Я пишаюся тим, що я є випускником, на той момент це було медичне училище. Час, проведений у його стінах, завжди згадую з теплом. Це тут проходила моя молодість. З ним пов'язано практично все моє трудове життя. Тут я здобув свій перший медичний фах, віднайшов справжніх наставників, колег та вірних друзів. Відрадно бачити, яких результатів рік за роком вдається досягати адміністрації коледжу на чолі з директором Володимиром Васильовичем Стасюком, якого я дуже поважаю, це мій як наставник, як мій вчитель і мій хороший товариш. Та усього викладацького колективу. Ще залишилися викладачі, які мене ще вчили в ті роки вісімдесяті. Маючи можливість оцінювати рівень підготовки фахівців в різних медичних навчальних закладах, можу впевненістю сказати, тут готують кадри найвищого гатунку. Це коледж, який заслуговує найвищої уваги і подяки, тому що рівень знань набагато вищий від всіх інших. Як керівник Центру екстреної медичної допомоги, я маю честь працювати разом з висококваліфікованими фахівцями, багато з яких почали свій шлях саме тут, у коледжі. На сьогоднішній день в моєму, в моєму колективі працює більше двохсот шістдесяти чоловік, які закінчили наш медичний коледж. Його випускники завжди приймають на роботу із задоволенням, адже знаю, червону форму екстренки вони носитимуть гідно і ніколи не заплямують її честь. Тому із великим задоволенням хочу привітати колектив, Володимир Васильович, вас, викладачів, колишніх і теперішніх студентів. Бажаємо нашому коледжу подальшого розвитку та нових досягнень. Зі святом, дорогі друзі, з вісімдесят п'ятою річницею Івано-Франківського медичного фахового коледжу.